Привет, с вами Милана. Сейчас буду играть в салон красоты.
Зараз Мілана буде робити їй зачіску, так? Можеш трошечки її поближче до себе подвинути. Яку зачіску ти будеш їй робити?
Косичку.
Косички?
Да.
А багато косичок будеш робити їй?
Нет, три буду. Одну здесь, а два, а одну здесь.
Добре, значить всього три, правильно?
Угу.
Добре.
Я сейчас беру фен.
Мілана посушила їй голову, так? Щоб в неї було гарне пухнасте волосся.
А теперь это еще оно до кінця висохло.
Не до кінця висохло.
Да.
А ти будеш їй підстригати волосся?
Да.
І з цієї сторони поближче до мене. Вау, супер, дуже гарно вийшло. Розкажи, як її звати, скільки їй років твоїй куклі і чому в неї різнокольорове волосся?
Ее зовут Ладугу. Еще у Ладуги бывают разноцветные волосы. Ей 5 років. 5.
Ого, вона вже доросла. А вона ходить в садочок чи в школу?
Скоро.
В школу ходить? Добре. А як твій салон краси називається?
Не знаю.
Ну, давай придумаємо назву, давай. Яку? Як хочеш, щоб називався салон краси? Наприклад, салон краси Мілана. Так?
Ой, яка гарна зачіска. Сейчас будемо робити фруктовий салат. Мы все принесли у тарелки лежит яблоко, лимон и груша.
Так, ще ми взяли йогурт для того, щоб потім, коли Мілана наріже фрукти, ми додали трошки йогурту для смаку, так? І лимон для того, щоб фруктовий салат не був дуже-дуже солодким. Правильно? Бери фрукти, можеш нарізати. Спочатку навпіл.
Мілана вже починає різати фрукти. Так, а потім по маленьким шматочкам. По маленьким. Це ти дуже-дуже великі ріжеш. І ще раз можеш навпіл кусочки порізати. Так. І можеш іще трошечки, бо шматочки залишились великими. Подвинь до себе тарілочку одразу. Ось так, молодець.
Сейчас я беру грушу и буду ее лизать.
Я думаю, що можна ще навпіл кусочки порізати, бо вони трошечки великі. Останній шматок в тебе дуже великий. Так. Подвинь до себе, будь ласка. Подвинь до себе тарілку. Угу. Яблуко і грушу Мілана порізала, а зараз Мілана буде брати лимон. Так, і видавлювати сок. Небагато, все, стоп.
Сейчас я додаю голову тарелку.
Так, ложечку тільки тримай над тарілкою. Можеш все перемішати.
У нас сейчас вижу чудовый салат.
Смачний салат вийшов, так? Тепер твоя кукла буде не голодна, так? І буде їсти смачний салат, який ти їй приготувала. Так?
Всем пока, ставьте лайки.